Мохіто полунично-черешневе. Вітаю, друзі, на моєму каналі. Дякую за підписку, за лайки, за коментарі. Отож, що я приготувала? Тут у мене ось вже закипає шість літрів води. Бо я хочу і закрутити на зиму такий напій, і щоб ми пили зараз. Отож, перемила, перебрала літрове таке відерце черешень. Ложу. Цукор півлітрова баночка. І ще одна склянка двісті мілілітрів. Полуниці ось у мене теж півлітрова банка. Може, трошки більше. Пучок м'ятки і столову ложку лимонної кислоти без гірки. Все. Нехай покипить хвилин десять. І так, закипіло моє мохіто. Якщо є пінка, то трішечки її треба зібрати. Так, воно чуть-чуть булькає, я скрутила. І тепер банка стерилізована. Ставлю. Кришка теж стерилізована. Все гарно. Так, забрати треба ось м'ятку, ту, що я опускала, вона була зв'язана у пучечок. Забираю. І тепер що? Ніж. Де мій ніж? <clears throat> Опускаю ніж і наливаю у банку. О, тепер ніж можна витягти, щоб це щоб банка не лопла. Так, і так, прогорнула і набираю. Так, аж під зав'язку, як то кажуть, і все. Це виключаю, відкладаю, будемо пити. Зараз винесу на вулицю, щоб швидше остигло. А баночку закручую.
І так, баночку я закрутила. Тепер її перевертаю. Ось. І все. Відсуваю подалі. Так, о, щоб була вона там гарно стояла. І накриваю до повного охолодження. А зараз ще вам покажу решту. А решту наливаємо в гарну скляночку, фужер і п'ємо. Це дуже смачно. Полуниця, черешня, м'ята обмінялись смаками. Це такий запах неймовірний. І смак дуже гарний. Готуйте, не пошкодуєте. Будете дякувати за рецепт. <laughs> Бувайте здорові, миру, спокою всім і до побачення!
Смачно, корисно, рекомендую.